Обласний центр готується до Дня Незалежності. Парки, сквери і вулиці міста посилено прибирають підрядні організації. Традиційно особлива увага до центральної частини Івано-Франківська. Тут миють сміттєві урни, встановлюють флагштоки для вивішення державних прапорів. Комунальники нарешті полагодять годинниковий механізм на ратуші. У середу тут очікують фахівців зі Львова. Єдиний розрахунковий центр звітує, що малюють бордюри поблизу житлових будинків, косять траву, встановлюють нові лавки та завозять пісок на дитячі майданчики. Принагідно комунальники зазначають, усю роботу виконують, незважаючи на кампанію з дискредитації підприємства.
Попри безпрецедентний тиск, який чиниться останні місяці на комунальне підприємство, ІРЦ та підрядні організації щоденно здійснюють забезпечення життєдіяльності міста. Також, як виконуючий обов'язків директора комунального підприємства та депутат міської ради, закликаю в першу чергу окремих політиків не робити комунальне підприємство заручників брудних політичних ігор.
Також у місті планують оновити дорожню розмітку і пішохідні переходи. 100 тисяч гривень виділено і на нові дорожні знаки.
Звичайно, є питання до санітарії, і тут дуже багато говорилось, але є ще 3 дні, де великих 3 дні. Так що ми ще попрацюємо, і думаю, що ми наведемо порядок.
Щодо програми святкувань, то з нагоди Дня Незалежності у місті заплановано провести три десятки різноманітних заходів. Це освітні, культурні і спортивні події. З графіком їхнього проведення можна ознайомитися в інтернеті.
Ця вся інформація вже 2 тижні розміщена <clears throat> на сайті міського виконавчого комітету міської ради. Всі ці заходи можна переглянути.
Як відомо, напередодні свята Незалежності в Україні відзначають День державного прапора. У Івано-Франківську урочистості з даного приводу відбудуться на Вічевому майдані. Зокрема, тут оновлять та освятять великий синьо-жовтий стяг.